Вітаю, друзі! Нещодавно ми з вами в'язали ось такий льодяник, тростинку, і сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий круглий льодяник на паличці. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans гачком 1,6 мм. Нам потрібно зв'язати дві ось такі деталі, які потім ми з'єднуємо між собою. Розпочинаємо ми з червоного кольору, робимо кільце і, окрім цієї першої петлі, пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Підтягуємо кільце. І тут ми в'яжемо по спіралі, тож у першу петлю ми одразу починаємо в'язати другий ряд. У другому ряді нам потрібно у кожну петлю пров'язати збільшення, і при цьому ми будемо щоразу змінювати колір. Розпочинаємо ми з червоного кольору і пров'язуємо у першу петлю два стовпчики без накиду. Беремо білу ниточку, заводимо гачок в наступну петлю і підхоплюємо білу ниточку і пров'язуємо у петлю два стовпчики. В наступну петлю повертаємось до червоного кольору, робимо збільшення червоним кольором. Змінили ниточку, пров'язуємо білим, в наступну петлю червоним, далі знову білим, змінюємо на червоний і білий. Ми закінчили другий ряд.
І у нас починається наступний ряд з двох червоних петель. Ми беремо червону ниточку і тепер в'яжемо наступним чином. У першу червону петлю ми пров'язуємо один червоний стовпчик без накиду, а в другу петлю ми робимо збільшення. Білі петлі пров'язуємо білим кольором. Так само спочатку робимо один стовпчик, в другу петлю ми пров'язуємо збільшення. Червоні петлі, червона ниточка, один стовпчик, одне збільшення. І так ми пров'язуємо увесь ряд. Коли ми дійшли до трьох червоних петель, ми починаємо в'язати четвертий ряд. Один стовпчик в наступну петлю, один стовпчик і в третю петлю збільшення. Білі петлі, білий колір. Змінюємо ниточку. 1, 1, збільшення, 1, 2. Змінили колір. 1, 1, збільшення, 1, 1, збільшення. Повертаємось до червоного. 1, 1, збільшення. І так ми пров'язуємо увесь ряд. Дійшли до 4 червоних петель і пров'язуємо ще один ряд. Один стовпчик, у другу петлю 1, у третю 1 і в четверту петлю збільшення. Білі петлі пров'язуємо білим кольором. 1, 2, 3 петлі пров'язали по одному стовпчику, у четверту збільшення.
1, 2, 3, у четверту 2 стовпчики. І таким чином дов'язуємо цей ряд. У кінці ряду останнє збільшення ми пров'язуємо наступним чином. Першу петлю ми робимо повністю білим кольором, а другу ми спочатку пров'язуємо білою ниточкою, а вже завершуємо червоним кольором. Коли ми в'яжемо першу таку детальку, ми робимо далі сполучний стовпчик і ниточку обрізаємо і робимо ось такий акуратний край. Далі, коли ми в'яжемо другу деталь, ми ниточки не обрізаємо, а переходимо до в'язання боку. Робимо сполучний стовпчик у червону петлю, пров'язуємо 3 повітряні петлі, вони в нас замість стовпчика з одним накидом, і далі пров'язуємо за задню стінку петлі стовпчик з накидом. Червоні петлі ми пров'язуємо червоною ниточкою, і коли дійшли до переходу між червоними і білими, перший елемент стовпчика ми робимо червоною, а вже завершуємо його білою ниточкою. І наступні петлі пров'язуємо білим кольором. Так само тут. Останній стовпчик початок робимо білим кольором, потім повертаємось до червоного. І вже червоні петлі пров'язуємо червоним кольором. І таким чином ми повністю обв'язуємо усю деталь. У кінці ряду ми протягуємо ниточку, залишаємо і білою, і червоною досить довгі кінці. Обрізаємо червону, обрізаємо білу. Червоною ниточкою завершуємо ряд.
І тепер беремо голку з широким вушком, беремо другу половинку і будемо тепер зшивати наступним чином. Ми підхоплюємо тут за передню стіночку петлі, а тут підхоплюємо усю петлю за обидві стінки. Передня стіночка червоної петлі тут повністю за обидві. Передня стіночка за обидві, за обидві. І переходимо до червоного кольору. Тут дуже не затягуємо, щоб не деформувати, за обидві передню стінку, за обидві передню і знову переходимо на червону. Заправляємо білу ниточку і пришиваємо так само білі ділянки. Вгорі за передню стіночку, внизу за обидві стінки петлі.
Знову за обидві стінки, за передню. І таким чином ми прошиваємо усі петлі. І коли в нас в кінці залишиться вже невеликий отвір, ми наповнюємо льодяник холофайбером. Або можна вирізати з поролону кружечок, щоб він ще краще тримав форму. У кінці обидві ниточки ми фіксуємо на вузлик і затягуємо всередину. Зайве обрізаємо. Тут вже гачком в кінці затягуємо, розправляємо нашу цукерку і основа готова. Біле до білого, червоне до червоного. І нам залишається зробити ще паличку. Тут все дуже просто. Обираєте колір, який вам до вподоби, і робимо 6 стовпчиків у кільце, і потім пров'язуємо по 6 стовпчиків без накиду по спіралі у кожному ряді. І робимо таку довжину, яка вам потрібна. А потім ниточку обережно пришиваємо до основи. Дякую вам за увагу! Бажаю приємного в'язання!